Ми уже доволі непогано знайомі з множенням. У цьому ж відео я хотів би більше поговорити про ділення, а саме дізнатися, що таке є ділення у стовпчик, як користуватися цим методом та що це взагалі таке. Добре, я маю для вас приклад одразу 2292 поділити на 4. Звісно, я можу це ще записати як дріб 2292 у чисельнику і 4 у знаменнику. Але зараз це не настільки важливо. Перейду, власне, до методу. 2292 це у мене буде ділене. Поділити на 4, мій дільник, і сюди під цей відрізочок я запишу частку. Результат наших дій, результат нашого алгоритму. Мені потрібно зрозуміти для початку, чи можу я вмістити мій дільник у 2, у першу цифру нашого числа. Ну, я розумію, що 4 більше, ніж 2, тому ні, не вийде. Добре, як щодо 22? Ну, та, тут уже влізе четвірка і навіть не одна. Мені потрібно зробити припущення, а скільки ж все-таки туди влізе четвірок. Ну, спробуємо 5. 4 помножити на 5 – це 20. 22 більше, ніж 20. Отже, є ще місце. Можемо спробувати ще одну туди засунути. 4 помножити на 6 дорівнює 24. І 22 вже менше, ніж 24. Отже, шоста четвірка була зайвою. Я можу записати, що тут у мене 5. 5 помножити на 4. Це у мене 20. І тепер дуже проста дія. Мені потрібно від 22 відняти 20. Тобто зафіксувати, а скільки ж у мене залишається вільного місця після того, як ми туди запихнули 5 четвірок. Окей, рухаємось. У мене залишилось 2, і я спускаю вниз дев'ятку. 29. Скільки у нас може влізти четвірок у 29? Ну, я знаю, що 4 помножити на 6 – це 24. Спробуємо 4 на 7. 4 помножити на 7 дорівнює 28. Ну, навіть ще трошки місця є. 4 помножити на 8 – це у мене 32. 32 вже сильно більше за 29, тому тут я записую 7. 4 помножити на 7 – це 28. Тепер від 29 я віднімаю 28, і у результаті у мене залишається одиничка. І тепер спускаю вниз двійку, 12. 12 поділити на 4 – це вже доволі просто насправді. Це буде 3. 12 націло ділиться на 4. Тут я записую 12. І 12 мінус 12 – 0. Тобто остача від ділення у цьому випадку у нас 0. Можемо перейти до наступного прикладу. Запишу 6475 моє ділене поділити на 7. Дільник, і тут у мене буде частка. Добре. Чи можу я 6 поділити на 7? 7 більше, ніж 6, тому не можу. Добре, 64. Позначу собі, щоб не забути. Якщо я захочу 7 помножити на 9, так? 7 помножити на 9, то у мене вийде 63. Ну це ще менше, ніж 64. Треба спробувати. 7 помножити на 10 – 70. І 70 – це вже більше, ніж 64. Тому записую. Тут 9. 7 помножити на 9 – це 63. І 64 мінус 63 – це у мене 1. Добре, спускаю униз сімку. Скільки сімок у мене влізе у 17? Спробую одну. 7 помножити на 1 дорівнює 7. Ну добре, тут насправді ще багатько місця. Пробую далі. 7 помножити на 2 – це у мене 14. Ще є місце. 7 помножити на 3 дорівнює 21. 21 – це вже більше, ніж 17. Тому тут я записую двійку. 7 помножити на 2 – це 14. Добре, 17 мінус 14 – це у мене 3. 5 спускаю вниз. 35. 35 ділиться націло на 7. У результаті я матиму 5. Тут записую 35. Остача 0. Отже, коли ми 6475 поділили на 7, то у результаті отримали 925. І ще третій, останній на сьогодні приклад. Він вас трохи здивує. Це 1 мільйон 735 тисяч 91 поділити на 3. Але не лякайтеся такому розміру числа, ми все одно з ним впораємося. Крок за кроком. В цьому якраз і є основний плюс цього алгоритму, що яке б велике число у нас не було, він насправді все одно залишається таким самим простим. Добре, можемо спробувати. Ну, звісно, що 3 більше, ніж 1, тому пробую одразу 17. Якщо я 3 помножу на 5, то у мене буде 15. 15 ще менше за 17, можу спробувати наступне число. 3 помножити на 6 дорівнює 18. Ну, 18 уже таки більше за 17. Отже, тут я записую 5. 3 помножити на 5 – це 15. А 17 мінус 15 – це 2. Добре, спускаю вниз трійку. Маю 23. Спробую 3 помножити на 7. Це у мене 21.
Добре, тепер 3 помножити на 8 – це 24. І 24 уже більше, ніж 23. І тому я тут записую 7. 3 помножити на 7 – це 21. 23 мінус 21 – це 2. Спускаю униз 5. 25. Я вже знаю, що 3 помножити на 8 – це 24. Перевірю ще дев'ятку, 3 помножити на 9 дорівнює 27. І 27 буде більше за 25, отже, у частку я пишу 8. 3 помножити на 8 – це 24, і 25 мінус 24 – це у мене 1. 0 спускаю. Скільки разів трійка поміститься у десятці? 3 помножити на 3 дорівнює 9, а 3 помножити на 4 дорівнює 12. Звісно, можна не робити цю другу перевірку, але я рекомендую, принаймні на початку, все-таки її робити, аби точно не заплутатися. Бо якщо допустити помилку і потім все перероблювати знову, ну, це буде прям неприємний варіант. Отже, 12 більше за 10, тому у частку я пишу 3. 3 на 3 – 9, і 10 мінус 9 у мене знову 1. 9 спускаю. 19. Я вже знаю, що 3 помножити на 6 – це 18, а 3 помножити на 7 – це 21. 21 більше за 19, отже пишу 6. 6 на 3 – 18, і 19 мінус 18 знову 1. І 1 я спускаю. Добре. 11. 3 на 3 – 9, 3 на 4 – 12. Записую 3. 3 помножити на 3 дорівнює 9, і 11 мінус 9 у мене дорівнює 2. І це перший раз, коли число у нас не поділилося націло. Зверніть увагу, це точно не помилка. Ми все зробили правильно. Просто час від часу таке стається, коли після ділення у нас залишається остача. І як же нам це записати? Ми можемо записати, що у результаті ми отримали 578 тисяч 578 тисяч 363 з остачею 2, ну або 578 тисяч 363, і тут трохи хитріший спосіб, і 2 третіх. Так навіть трошки зручніше, як на мене.